10 пожеж за неповних 20 днів липня зафіксовано на Прикарпатті обласним управлінням Державної служби з надзвичайних ситуацій. І причина більшості з них — підпал сухої трави. Рятувальники вкотре застерігають краян не повертатися до згубної практики випалювання сухої стерні, спалювання гілок та бадилля. Наслідком підпалу у кращому випадку може бути штраф. Про трагічні наслідки пожеж чула моя колега Галина Філіпова.
Люди, котрі переконані, що спалюючи суху траву, чинять правильно, помиляються. Кожен підпал – злочин проти природи і гріх. Величезна небезпека полягає в тому, що пожежа може і найчастіше поширюється на ліси, поля і господарські будівлі.
На території області з початку року виникло вже понад 800 пожеж, таких пожеж сухої трави, рослинності, це пожежі в екосистемах називаються. От, під час цих пожеж загинуло троє осіб і отримали травми двоє осіб. Це в Косівському та Долинському районах.
Там, де пройшов вогонь, не буде колишнього різнотрав'я, випалену ділянку захоплять бур'яни, загине мікрофлора ґрунту, а це зменшить його родючість. Гинуть комахи, дрібні гризуни і птахи. Їдкий дим шкідливий для людей, а швидкість поширення вогню при випалюванні сухої трави блискавична, тому людські втрати або опікові травми неминучі.
Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Івано-Франківської області застерігає і хоче звернутися до мешканців краю, щоб не спалювали суху рослинність, не допускали таких пожеж, бо це часто призводить до суттєвих, дуже великих масштабних пожеж, що під час цього можуть загорітись і ліси, і торфи, житлові будинки, ну і нерідко гинуть, як ви вже почули по статистиці, і люди, і травмуються.
П'яний чи тверезий, дитина чи дорослий вчинив підпал, розплата одна – велике горе. В найкращому випадку штраф від 680 до 1020 гривень.